І всім привіт, мої друзі! Ви знаєте завжди, яке моє ім'я, хоча б вже повторити це моє ім'я. І сьогодні ми не будемо проходити гри. Сьогодні ми подивимося, що тут маємо в Ютубі каналі. Це інтересно. Що тут зараз? Так, я. Так. О, два перегляду, 3, 5, 5. Зразу капець, забирай хорошенько. Ви трохи лучше мої, но саме лучше, це 11 секунд. Я зараз сам подивлюся на це. Акція був, особа акція тік. Все, ложка. Треба подивитися, що там по ньому. І як ви до цього додумалися набирати 100, 114 переглядів? Ну, саме Toilet Fight, перша серія, набрав хайпово. Спасибо, що набрав це хайпове. <clears throat> Популярні. Друге місце. Та я не поняв. А популярні на старіші. Да, це все на старіші. Так, 6 місяців тому, 7 місяців тому, охренеть. Може світло пропасти, бля. У мене телефон зарядний, бля. Я ж вже знаю, ну тільки. Не надо мені там нічого. О, нові. Угу. 2, 3, 5, 5. Не, ну хорошо ви там набираєте. 50 на відео. Уже капець, як вже набираю, то вже скоро буде 100 з чимось, охренеть. Я вже трохи буду хорошим ютубером. Ну, будь ласка, підписуйтесь на мене. То ви набираєте лайки, перегляди, ну не підписуйтеся. Будь ласка, підписуйтеся. В коментарях пишіть да або ні. Так. Контент. Повна херня. То я не знаю, де це там гра. Так, так і так. Комент. Так, немає комента. Ми з моїх відповідаємо. Без моїх відповідаємо. Не відповідаємо. Так ладніше. Понятно, тут нічого. О, там було тільки що дохід. Понятно, нічого тут немає. Для підписників. Також має виконатися одна з цих вимог. 4 години переглянути до відео. Останні 365 днів. Ви перейдете з відео YouTube Shorts.
Так, а ну почекайте, я зараз дещо у когось одного ютубера спрошу. Нашого ютубера, почекайте. Добре? Ще почекайте. Коротше, цей ютубер нічого мені не сказав, так що продовжуємо. Так. Знаете, как телевизор работает? Нет. Нажати. Назад. Не грошей на ложку. Щось. Так, ну почекайте, я тут зараз прочитаю, що тут. А відео, а тут, а там, да ну ще. О, то ну, так, треба би подивитися. Ну. Ондо. Ні. Тільки не це. Шутка. Даже. Називається все. Все і не буде. Може бути вночі. Картопля. Картоплю люблю. Мене інтересує, що є ще два секретних відео. Мій ютубер казав, що є ще два секретних. Охренеть. Спонсорувати. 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 А, це за карточку. Треба заплатити тебе. Покупка з касу. Ладно. Спонсорувався. Не страшно. Коротше, якщо ви хочете продовження, я просто хочу грати, просто подивилися, що тут по моєму каналі. Ви завжди знаєте, яке моє ім'я. І всім пока. Пока-пока-пока. Пока. Дякую.